Мої вітання, шановні, ви на каналі I M C дев'яносто сім, і сьогодні в нас друга частина Plague Tale. Перепрошую, що трошки затримав відос, просто двадцять п'ять буває раз в рік, ну і інколи раз в житті. Тому треба було наквасити нормально мордяку, і з цим я успішно справився. Ну і тепер можна зайнятися відосиками. Фух, я вже не знаю, що говорити в вступі, віддам цю роль героям сьогоднішнього відосика. Ще не вмерла України і слава, і воля. Отак от. Я вже, звичайно, попросив їх не співати повний гімн, як вони хотіли, але оцінив їхнє бажання. Отак от буває. Все, студія Asobo повністю українізувалась і переїжджає в Україну. Ще один вітчизняний виробник. Отакі пиріжки. Так, і ще одне, якщо ви, може, не дивились першу частину, то вам обов'язково треба її глянути. Ну, щоб ви хоча б хоч щось зрозуміли. От, до прикладу, ви знаєте, хто такий Каливан? Ну, от іменно. Там якраз це все детально пояснюється. Або може ви включили цей відосик, щоб показати своїй дівчині, який класний YouTube канал ви дивитесь. Хм, мені дуже приємно, якщо чесно, в такому випадку. Так, ну гаразд, все, погнали! Так, і починаємо з того, що ми знайшли Шато Дамбраж. Цей замок був збудований алхіміками для захисту від пацюків. Якщо чесно, трохи схожий на замок в Кам'янець-Подільському. Думаю, що надихались архітектурою України в цій грі. Тримаю в курсі. Ну і, звісно, хто нас там чекає? Оці маленькі містери. І тут нам треба трошки включити мозги і загнати їх в яму. Так, нарешті ми можемо сісти і перевести дух. Перший раз ми застаємо такий сонячний гарний день. Знаєте, я б зараз знов хотів би похвалити цю гру. За те, що ми постійно кудись біжимо, от когось тікаємо, даже даємо підсрачники комусь. Геймплей вижимає максимум з того, що він може нам дати. Подобається. Так, Х'юго будить нас, і Амісія йому каже: малий, ще раз так зробиш, я тебе з найвищої вежі з цього замка скину. Ти поняв? Коротше, малий нас збудив і веде показати дерево вгорі. І в пам'ять про батьків діти вішають медальйони своєї сім'ї. І в цій сцені Х'юго каже: вибач за те, що хворий, що пробирає не тільки до мурашок, а й навертає сльозинку на око. Ми бачимо, що його хвороба розвивається по його шиї. Сумно. Лука бачить, що малого вже можна прикопувати потихеньку, і каже, що треба знайти одну заборонену книгу, на уривки якої спирались в лікуванні Лаврентій і мамка їхня. Вона називається Сангвінус Етенера. Єдиний екземпляр зберігається в підземеллі міського університету. Ну і Амісія, не встигнувши почилити нормально, знову хоче бігти і заробляти ачівки. Похвально. Меллі взнала, що Артуру не зробили double kill в голову, інквізитори просто тримають його в полоні. Можна, звичайно, з Х'юго полазити ще по замку, але часу мало, тому нема коли тут розхажувати. Так, ми вирушаємо вночі по книжку і Артура. І взнаєм, що чума потихеньку добирається до всіх. І наші хлопці з інквізиції взяли під контроль все місто. Ну, що трошки ускладнює нам задачу, але раді брата порву любого. Першим, що можу відмітити, це те, яке це місто темне, холодне і сповнене страждання. Це як зараз моя хата без світла по тридцять годин. Я ніби в дні сурка якомусь. То як зараз тримається, розкажіть, будь ласка. Це тільки на одного мене давить чи на всіх?
Я думаю, ви розумієте, що тут робиться по наступним кадрам. Людей просто згодовують пацюкам. Чому завжди представники церкви замішані в усіх найтрешовіших подіях?
Значить, це було настільки несподівано, що всі ми не очікували цього.
Може, пора задуматись, народ? Алло. Так, чуть не забув, що з Мелі ми розділяємось, вона шурує за братом, а ми за книжкою. Все по чеснику. І пробравшись всередину, наблюдаємо верховного інквізитора Віталіка, який теж хворий і який шукає способи вилікувати себе, полюючи собі кров заражених. Думаю, діду пора в дім престарілих, бо, як то кажуть, клепка вже тютю. До старого приволікають якогось пацана трошки в тілі, але видно, що крепкий, на ім'я Родрік. Його привели через те, що його батько построїв двері, за якими ховається та бібліотека, що нам треба. Так що бачимо, що ця книжечка треба не тільки нам. І тільки Віталій відходить на горшок, щоб сечотерапію провести, Амісія зразу робить рампагу охрані і звільняє Родріка, який теж може дати в рило, якщо треба. А я що казав, такий друг нам пригодиться. Люблю друзів, з якими ти можеш нормально в бар вийти, і вони за тебе наклепають морду любому. Так, і тут Родрік намагається додуматись, як там ті двері відкриваються, які його батяня зробив, а ми в той час дефаємо його від кріпів мечників. Easy. Відкриваємо двері, знаходимо бистро книжку, і тут, як за розкладом, завалюється Віталій і каже: урінотерапія так-то за свої гроші топ. І каже, що сталкерить за сімейством Дерун вже дуже давно, в особливості за Х'юго. Ох уж ці церковні вподобання. Старий думає, що завдяки Х'юго і цій книжці можна врятувати світ від чуми. Ну, якщо чесно, він не дуже похожий на тіпа, який думає, щоб хоча б когось спасти окрім себе. І ми даємо з Родріком на тапок, бо собор починає фаєр-шоу з нами всередині, і, звісно, ми благополучно добираємося в наш замок назад. І ніхто не знає, де ми, і ціле місто не кинулось в погоню за нами. Ну ладно, як то кажуть, слава Богу. І ми передаємо книжку Луці, і він за три тижні тільки знайшов рецепт піци з ноуса там. Малого не вилічили, звичайно, але карбонара непогано така вийшла. Перемога. Насправді так просто ліки не приготуєш. Треба обладнання, фургон і виїхати в поле, щоб вас ніхто не бачив, щоб це все зварить. Так, Х'юго стає гірше з кожним днем, і Амісія каже: гов до мамки в лабораторію, до нас додому. Лука чухає потилицю, і тут їх перериває Мелі і визволений Артур. Амісія така: привіт, браток, як там? Нормально срок відмотав? Артур каже: опущеним не був, півником теж, але приніс вісточку з зони. Мамка ваша жива. Амісія каже, щоб всі мовчали про мамку, бо малий як почує це, почне нидіти, скиглити, то хочеться слухати. Але малий підслухав це, і що з цього буде, ми побачимо далі. Амісія з Лукою рухають в помешкання Дерун. На превелике щастя, інквізиції тут вже нема, а маленькі крисичі зняли перед нами шляпу, як ми зайшли. Амісія тут знаходить батька, вірніш його тіло. Ну, якщо чесно, такий собі момент, мені взагалі все рівно на нього, я знав його п'ять хвилин. Нічого, Амісія, нового купим батька, не переживай. Криси прожали ульту і перетворилися в вихор, який інвокер робить. Отсилки на доту радують. Так, за допомогою фаєрболу ми збиваємо їм ульту і робимо анігіляцію. Не знаю, що це значить, але звучить прикольно. Хто знає, напишіть в двох словах, що це таке. Маленькі падлюки перетворили дім Амісії на притон для крис.
Вийди отсюда.
Але не зачепили комнату Х'юго, що здається дивним, ніби вони думали, що Х'юго маленький пацючонок. Ну, відчасті це правда, але не все так однозначно. По дорозі Амісія думає, як це мамка не лівнула, і думає, що більш за все їхній слуга прийняв на себе ножа. Герої добираються до майстерні матері і по дорозі зустрічають картини, з яких роблять висновок, що в їхньому роду були люди хворі на пріму макулу. На щастя, вони знаходять незакінчене зілля матері, і Лука, як рівний пацан з вулиці, каже: «Щас я розберусь. Іди покури, Амісія, і подефай мене заодно трошки». Слухаюсь, капітан. Лука чітко набадяжив, фастом повертаємось і даємо малому цю зубровку на мінімалках. І цей малий крисич питає: а мамка точно лівнула? Амісія кладе руку на серце і каже: та я тобі пресвятою Богородицею клянусь. Від таких клятв ікони мироточать. Так, Х'юго лягає спати і думає: ага, манди-манди мені. Амісію будить мандьож Артура і Родріка. То далі харкне. Амісія крізь сон каже, що вона стометровку своїм харкаком здала раз. Але в цей момент вона розуміє, що малий кудись смотався. Амісія біжить до дерева, де вони повісили медальйони, і бачить, що малий забрав його. Ну і пішов походу його в ломбард закладати. Видно, ігрова залежність. Пропав пацан. Амісія тупо біжить в нікуди, як один відомий герой аніме. Впізнаєте? І падає в яму і втрачає свідомість. Далі дія відбувається в її підсвідомість. Вона біжить повз те селище, в якому ми були, бабушка каже їй: він ж, напевно, не просто так втік, правда? Ну і я їй вічливо кажу: пішла звідси, маразматічка стара. Далі ми зустрічаємо Лаврентія, який зразу агриться і каже: молись, щоб не було зовсім пізно.
Выводите его из зала.
А за наступними дверима мамка, яка вивалює Амісії, що вона збрехала малому і він більше не хоче її бачити, все, більше вона йому не потрібна. В кінцевому підсумку мамка пускає її, але малий вицигокується і дає ще копня мені. От малий щенок, я тут рятую його всю гру, а він неблагодарний такий скот. Амісія просинається і знаходить малого в клітці. Ну от і все, щас дамо йому підзалисників декілька і буде сидіти три дні в хаті. Але всю радість Амісії перериває голос матері з лісу, що здається дуже дивним. І Х'юго виривається і біжить туди. Ми різко попадаємо в наш хутор і біжимо по якомусь мрачному тунелі з трупів солдат і голосів їхніх близьких, які кажуть: ти вбиваєш всіх заради однієї людини. Але Амісії все рівно, і якщо треба, вона зробить це ще раз. Дракман геній! Насправді це дуже крута сцена і сильно запала мені в пам'ять. Подобається. До мурашок, якщо чесно. І прекрасним завершенням даного тріпу є, як Х'юго і Каливан уходять від Амісії, а пацюки з'їдають її заживо. Далі дуже класна місія, яка особисто мені зайшла на десять з десяти. Ми граємо за Х'юго. Він дійсно пішов і здався інквізиції. Алхіміки Віталія вже викачали з малого трошки крові, літрів десять. Це як в сільпо, коли просиш тридцять грам шуби, а тобі кажуть: а нічого, що я два кіла поклала. Малий рішає соплі без хліба не доїдати і йде шукати мамку сам. Сміло. Ми повзаємо гусячим шагом повсюди, щоб дурачки Віталія нас не помітили. І в кінцевому підсумку натикаємось на самого Віталія з архієпископом. В ході діалогу дізнаємося, що папа Римський не сильно в захваті від проділок Віталія.
У мене є там прикол. Хочете покажу?
Віталік ще взяв повінні, прогнав перед архієпископом, той взагалі не викупив даний прикол і сказав написати заяву по власному, бо нам тут такі не треба. І ще сказав, що спихнуть на нього крадіжку трьох рулонів парашки минулого року. Неприємно, звичайно, але офісна жизнь вона така жорстка. Каливан завалюється до боса і йому приказано глянути до Беатріс. Малий вмикає режим пацюка і йде за ним, находить мамку, але вона каже, що те, що в тебе взяли кров, м'яко кажучи, так собі новина. Х'юго, щоб випустити мамку, трошки повипускав маленьких кретинів на волю, щоб відволікти охорону. Каже матері, що не може сопротивлятися вже цим голосам в голові. На що вона йому відповідає? І не треба, це останній порог еволюції хвороби. Х'юго може керувати даними чорними містерами. Віталій рішає тистанути малого на скіл, і малий відправляє на респаун всіх кріпів Віталія, але падає без сил і не встигає розвалити трон, бо перший раз довго не може. Понімаю тебе, малий. Пару хвилин протримавсь, і то добре, повір мені. Повертаємось до нашої Аміції, яка валялась десь в лісі непритомна. Наші кенти нас приволікають додому, бо малишка ганяла три дня по лісі за малим. Мда. Genius. Далі треба підпалити жаровні, і тут прям пачки крис, ніби як після прийому нон-стопу, тупо пруть на нас. Ми укриваємося всередині замку від такого напору, і тут заходить малий і Каливан. І тепер його шістерка Віталія, як і Калян, бо в інакшому випадку маман можуть чеканути. А це, погодьтесь, трошки неприємно, коли тобі шість років. Старий сказав малому доказати свою вірність і вбити всіх подаванів. Ой, тобто Амісію, сорян, отсилка на зоряні війни. Артур приходить в тисячний раз нам на допомогу і відволікає Каливана. В цей час Амісія встигає переконати брата, що є світла сторона і вона краща за темну. Ура, перемога! Малий знову в нашій групі підлітків під час статевого дозрівання. Але в цей час Каливан на крису нанизує Артура на меч, що трохи мене розстраює, бо він завжди нам помагав, але сильно сконектитись ми не встигли, але пацанчик він рівний, звісно. Ми беремо себе в руки і даємо бій Каливану, тушим світло, приманюємо крис до нього, так пару раз і ура, Калян від'їжджає на невизначений термін. За батька помстились. Прибігає Мелі і каже, що сидіти пердіти не варік взагалі, треба брати себе в руки і піти діда вже на горшок посадити. Согласен. Уже до світанку ми всіма силами прийшли до міста, де чилить Віталій, а саме до собора, а саме п'ятьма людьми. Гарна армія, але не спішіть нас недооцінювати, як казав один ніндзя з Конохи.
Наруто, придурок.
На нашій стороні з'являються оці маленькі помічники, з якими трошки цікавіше вже проходити ігру. Під час розвалювання кабін ми натикаємося на дім Родріка, який спалений, а батько в ньому вбитий. Бідолаха. Перед ворітьми в собор нам треба пробратись крізь купу арбалетчиків, і Родрік каже: Амісія, ти хедшоти роби, а я дефати тебе буду. І штовхати цю штуку заодно. На цьому й зупинились. Але Родріка під час цього сильно поранили декількома стрілами, і ми завдяки його жертві тільки проходимо далі. Шкода його. Одні пацани з району гинуть. Йомайо, моя плакать. Далі ми вриваємось в собор і Пафосно йдем і уявляємо, як будемо толпою піднімати ногами старого. Але тут дід показує, що в нього є прикол для малих. Просто починають валити пачки білих крисаків, яких вирощувала інквізиція, якими він ще й може управляти завдяки крові Х'юго. Ще, кстати, ці крисюки не бояться світла, тримаю в курсі. Лука і Мелі йдуть виручати мамку, а сімейство Дерунів залишається приписати діду урінотерапію. Останній fight полягає в тому, що ми тушимо вогонь і розбиваємо расенгани білих крис. Ми добираємося до старого, і він перетворюється в щупальце з крис. Коротше, ухиляємося від щупалець, потім криси розвалюються, Віталія стає видно і хедшот камінцем в голову. Перемога. Якщо що, так треба зробити пару раз, ну і все, кінець. Мені fight, якщо що, сподобався. В епілозі нам показують, що Мелі йде з банди, а ми з мамкою подорожуємо Францією, ну і з Лукою. Люди кажуть, що пацюки пропали, і наші герої дурачаться на останніх кадрах. Happy end. Люди, хто мене дивиться, я маю невеличке прохання до вас. YouTube, м'яко кажучи, забив на мій канал. Але я попрошу всіх небайдужих поширити дане відео. Ну, якщо хочете. А якщо не хочете, то не поширюйте, я зрозумію вас. Знаєте, ігра мені дуже сподобалась. Хороша казка в моєму улюбленому сетінгу середньовіччя. Да, я розумію, з геймплейної точки зору гра взагалі нас не балує і вона дуже відстає для дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чомусь мені сподобалось, не знаю чому, просто якось душевно, просто і легко. Так, і в нас ще є там друга частина, яку я трошки почав грати, ну і як на мене, годнота. Ну, там теж, звісно, дещо, що мені не подобається є. Якщо б хотіли побачити другу частину, я залюбки зроблю. Цікаво, скільки таких людей, будь ласка, напишіть. Так, ну і як завжди вам залишаю гарну пісеньку на кінець. Грайте круті ігри, дивіться крутих тіпів і будьте щасливі.
Me to daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile. And if the mockingbird don't sing and the ring don't shine, I'ma break that birdie's neck. I'll go back to the jeweler who sold it to you and make him eat every carat. Don't fuck with that.